Часом підліткам непросто порозумітись з батьками. Вони можуть пригнічувати одне одного, порушувати особисті кордони, побачити такі невидимі, а часом замовчувані проблеми, розпізнати домашнє насильство та, головне, запобігти йому може форум-театр. Більше про цю методику нам розкажуть гості сьогоднішньої програми «На часі», голова громадської організації «Українці майбутнього» Людмила Главацька та студентка Хмельницького торгівельно-економічного фахового коледжу Юлія Мазур. Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, шановні гості, у нашій студії. Передусім, розкажіть, що це взагалі за проєкт і хто об'єднався заради його реалізації?
Так, ну, власне, цей проєкт ми назвали «Мистецтво здорових стосунків». Його створили і реалізували у партнерстві громадська організація «Інкубатор демократичних ініціатив» і наша хмельницька громадська організація «Українці майбутнього», власне, яку я і представляю. Цей проєкт було підготовлено в межах співпраці UNFPA Україна, громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» та за підтримки USAID Україна. А також впродовж того, як ми реалізовували, залучали партнерів, локації тут на місці, тому що загалом проєкт складається у нас з таких декількох частин, і от така офлайнова частина, вона вже була реалізована в березні місяці, і для її реалізації ми залучали також підтримку тут хмельницьких державних установ. Так, міський центр по роботі з дітьми і підлітками дуже нам допоміг, і це була дуже цікава співпраця. Хмельницьке управління молоді і спорту міської ради і також служба у справах дітей від Хмельницької обласної державної адміністрації. То усі ми фактично в цьому проєкті піднімали такі питання, якими усі ці організації чи органи займаються, так чи інакше.
Тобто проєкт такий насправді потужний, долучилось багато сторін і тема насправді теж непроста. Взагалі стосунки між людьми – це така історія заплутана, а насильство тим паче болюча тема. Тому цікаво запитати, чому саме цільова аудиторія, на яку ви зосередились, це саме підлітки?
Угу. Власне, ми десь з листопада місяця працюємо в таких якихось освітніх, просвітніх соціальних проєктах, коли трішки-трішки зменшили таку гуманітарну допомогу. І ми одразу зупинились на підлітках. Це було таке виважене, <laughs> обґрунтоване рішення, тому що от нам, як молоді, видавалось, що якраз у підлітковий період формуються такі основи, базиси, на яких ти потім от формуєшся як особистість. І от 18 років ти вже маєш право голосу, ти вже починаєш будувати своє самостійне життя як особисте, так і громадське, професійне. І це дуже важливо закласти от якраз в цей період такі правильні основи.
І тут, коли ми вже такий мали вектор роботи от по здоровим стосункам, по протидії насильству і запобіганню, то теж підлітки – це фактично та цільова аудиторія, яка от-от почне будувати свої стосунки, і чим більше здорових стосунків в нашій країні, тим це теж працює на її процвітання.
І от саме, аби допомогти сформувати цю особистість, вирішили застосувати методику форуму театру. Розкажіть більше, що це таке, звідки взагалі з'явилось і як вона здатна розібратись, допомогти розібратись у тому, що болить.
Ну, форум-театр – це така дуже цікава методика, яка була придумана бразильським режисером. Її суть полягає в тому, що показують певну сценку глядачам і на самій кульмінації, на самій зав'язці, коли конфлікт в такій самій гарячій стадії, якщо так можна назвати, вистава зупиняється. І тоді вже самі актори, вони спілкуються з глядачами, запитують в них, що б вони зробили, як би вони вчинили, щоб цей конфлікт якось злагодити. І таким чином глядачі отримують ряд певних своїх рефлексій, своїх думок. Це можна назвати, можливо, навіть якимось гачком для переосмислення якихось життєвих своїх досвідів.
І так як от ця тема форум-театру, вона у Хмельницькому точно не надто популярна і не дуже відома була до цього, я хочу ще наголосити, що такою основною метою є підняти от такі невидимі пласти проблем, які зазвичай замовчуються, і показати їх отак відкрито вже, отак вивернути наверх. І що боротись з цими проблемами якраз ми можемо не поодиноко, не самостійно, а лише от разом за підтримки одне одного.
Тобто це можливість не просто прийти на лекцію, наприклад, з психології, послухати, там, запам'ятати якусь інформацію, а саме долучитись у розв'язання якихось проблем.
Так, ти інтегруєшся. І це було для учнів, ми зараз будемо розказувати, власне, так, про процес, це було для учнів найцікавіше. Нам такі були фідбеки від школярів, що це був найкрутіший якийсь проект, який до них приходив і який у них реалізувався, тому що вони ніби не хотіли, щоб це закінчилось, це було так цікаво, і хотілося ще от в цьому заглибитись.
Тож розкажіть більше саме про реалізацію, як вдалося це зробити в Хмельницькому і як взагалі вдалося побудувати, вибудувати і підготовку, і саме, власне, вже реалізацію самих заходів, проведення заходів, де вони відбувалися.
Проект взагалі цей, він непростий, він такий багатогранний, складається з різних частин. І от ця офлайнова частинка, яка от закінчилась, Вона складалась з таких етапів. Спочатку ми підготували таку майстерню по створенню цієї вистави. На цю майстерню у нас реєструвалися такі активна молодь, активні підлітки, які хотіли спробувати себе як сценаристи, актори. То я прекрасно розумію, що мало хто розумів до кінця, що це буде, але цей ентузіазм, що ти хочеш спробувати, і це цікаво. От, і це було саме класне, що самі такі активні долучились. І, власне, наступні 2-3 дні тренерки проводили із цими підлітками, 15 підлітків участвувало в формуванні вистави, проводили таку майстерню по підготовці. І, власне, після того, як от все було вже готово, була сформована ідея, був сюжет, все-все-все. Були покази. Наступний тиждень ми проводили покази у 6 школах міста і у міському центрі по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання у клубі «Вікторія». І фактично цим ми охопили близько 250 підлітків, які були залучені. Хтось був просто як глядач, звісно, хтось активно залучався, хотів себе теж прямо в школі спробувати у вирішенні такого конфлікту, який пропонувався у виставі. Така комплексна робота проводилась, як залучення і інтегрування дітей от прямо тут і зараз, так і інформаційна просвітня робота онлайн.
Хочеться запитати більше саме про цей такий організаційний склад команди. Ці 15 підлітків – це хто саме, як ви їх відбирали, як вони проявляли ініціативу взяти участь у проєкті, і тренерки, хто допомагав створювати цю виставу?
От ми вже працюємо, виходить, у різних проєктах зараз з підлітками. Можу сказати, що це дуже круто, що в нас вже сформувалась така невеличка ком'юніті навіть. І це часто ті самі учасники, які, настільки горять цим активізмом і саморозвитком, що так переходять з проєкту в проєкт. Також долучались і нові студенти-школярі, так що це були і цікаві знайомства. У нас не було обмежень, тобто ти просто мав бути у Хмельницькому, мав мати змогу відвідати цей офлайн-формат, то бути присутнім і просто цікавитись цим. Тобто така сфера тебе мала цікавити.
Ну, якщо говорити взагалі про ініціативність молоді сьогодні, то це завжди сталий склад, який долучається до ваших проєктів, чи є таки притік нових молодих людей, які горять і хочуть?
Є притік. То там хтось працює над цим, хтось збоку дивиться. Ой, прикольно, мені теж таке цікаво.
Вичікує, займає вичікувальну позицію, а потім долучається.
Так. Так.
Якщо говорити, повернутися вже саме про тему вистави, форуму театру, що це взагалі була за вистава? Чи вона була заздалегідь поставлена, чи це більш така імпровізація?
Ну, в самий перший день ми, як знайомилися з нашою командою, використовували різні практики для того, щоб краще познайомитись, відкритися одне одному. А вже на наступний день ми повністю самі придумали сам сюжет і навіть вже його відрепетирували.
Розкажіть, до речі, більше про сюжет, можливо, якийсь фрагмент, в чому полягала саме основна дія вистави?
Саме основна дія полягала в тому, що є донька, в неї є якісь свої життєві цінності, плани на своє життя, і є її мати, яка не поважає ні її думку, ні її бажання, і хоче, можливо, втілити якісь свої недовершені бажання так через доньку. Донька хотіла стати художницею, пов'язати своє життя з якимись такими творчими професіями, а мати, вона хотіла, щоб донька вступила до якогось медичного коледжу. І ось тут вже зароджується сам конфлікт.
І як от в процесі заходу, як вдавалось вирішувати цей конфлікт? Як долучались підлітки, як вони реагували, які, можливо, варіанти розвитку подій пропонували?
Насправді, коли вже долучались підлітки, це був такий самий, самий цікавий етап, тому що я грала злу маму, і це спочатку ти вже граєш прописану такий сюжет, а потім виходить нова людина, вона вже якісь свої такі проекції, якісь свій сценарій вже відіграє. І тобі приходиться так імпровізувати на ходу. Але це був справді найцікавіший етап. Всіх були різні стратегії, але по моїм спостереженням найкраще вдавалося тим, хто спокійно висловлював свою думку і аргументував, і от вони змогли переконати цю злу маму. А ті, хто намагались навпаки перекричати, якось, можливо, ігнорувати, то ні до якого логічного закінчення цей конфлікт не доходив.
Тобто все ж вдавалось вирішувати, і чи можете навести приклади, якими способами вдавалось вирішити цей конфлікт? Тобто які, можливо, практичні поради уже з вистави можете дати у подібній ситуації?
Угу. Ну, я пам'ятаю, спочатку перші рази я стояла так міцно, ну, верніше, не я, а моя героїня, і не давала якось ніяк зрушити. А потім, коли ми вже були в міському центрі, хлопчик з самого такого першого разу він зміг мене переконати саме тим, що він спокійно аргументував свою думку. Він, здається, тоді запропонував мамі, що він став ілюстратором якихось книжок по біології, і тоді в нього вийшло нормально поговорити з мамою.
Ми говорили про тренерок, які допомагали вам у реалізації проєкту, у підготовці до нього. От саме розкажіть, хто долучився до цієї справи, звідки ці люди і чим саме вони допомогли?
Так, власне, якщо ми поговорили про організаторів, поговорили про учасників, є ще оцей такий третій дуже важливий сегмент. Тренерки, які проводили, власне, цей форум-театр, привезли його до нас, навчили, <laughs> познайомили. Власне, фасилітаторками заходу виступили Яна Салахова і Влада Крижна. Вони практикині театру пригноблених, представляють громадську організацію «Театр змін» і, власне, працюють із форум-театром по всій Україні. То вони не хмельничанки, вони у нас були такі запрошені гості, і це ще більше, мені здається, надавало такої особливості цій події. Хочу так зазначити, що якби ми не окреслювали таку загальну концепцію, мету проекту, дуже важливу роль от якраз є внесок поглядів тренерок, тому що вони і формували фактично з підлітками цей сюжет, цю виставу. І тому дуже круто, що вони обидві доносили дуже прогресивні ідеї, піднімалась і гендерна нерівність дуже багато разів. Вона іноді йде так неокреслено, не одразу, але коли ти береш і відгук учнів, які теж дивляться, то ці питання дуже, дуже активно підіймаються. І важливим посилом було також те, що недостатньо показати просто насильство. Тобто, коли ми бачимо якісь сюжети новин про те, що і де відбулось, десь був булінг, десь якесь насильство тощо, цього недостатньо. Важливо показувати, як цьому протидіяти, як цьому запобігати. Кожної вистави в кінці вони проговорювали до аудиторії, куди ти можеш звернутися, якщо у тебе проблеми, де ти можеш отримати підтримку. Тому що оці от сюжети розвитку, які пропонували учні, яких ми от інтегрували, да, у цей форум-театр, глядачі, це дуже часто про підтримку зі сторони. То не так багато є шансів, що дитина, яка живе у сім'ї з таким нездоровим кліматом, із наявним насильством, вона знайде в собі сили опиратись і вибудовувати особисті кордони. Найчастіше треба на щось опертись. І це може бути як подруга, яка буде підтримувати і показувати, як може інакше. Може бути вчителька, до якої ти можеш звернутися, може бути психолог, якщо ти не боїшся, і теж відкритий до такої роботи.
Ну і часто це ком'юніті, тобто підлітки шукають якісь ком'юніті по інтересам, якась музична група, наприклад, чи гурток малювання, і ти теж включаєшся в це і знаходиш там підтримку. Ну і на крайній випадок, звісно, це правоохоронні органи, служби підтримки, захисту. То це все ми проговорювали обов'язково, щоб врешті-решт, коли ти побачив це насильство, ти розумів, що ти можеш щось зробити, можеш протидіяти.
Цікаво, чи у ході цих заходів, вистав, чи торкались також інших проблем? Які ці проблеми? Чи говорили молоді люди, підлітки про ці проблеми свої, окрім насильства?
Тема широка і, власне, в цьому такі плюси цього формату, такого театралізованого, живого, що ти не знаєш, куди от воно запливе, це русло. І от в цьому проєкті акцент самі підлітки, самі глядачі поставили дуже сильно на особистих кордонах. То відчували, що ця проблема є, що про неї хочеться говорити. І про гендерну нерівність також. Тобто це те, що от в ході якихось будь-яких діалогів воно підіймалось, воно виникало. Звісно, у нас зараз загальна соціальна ситуація, так, війна повномасштабна, до того був ковід, то це якісь такі питання ізоляції і питання того, що якісь особисті проблеми йдуть ніби на другий план, але ми все рівно все це переживаємо, і оці такі соціальні катаклізми, вони тільки поглиблюють наші особисті конфлікти.
До речі, як вплинула війна на емоційний стан підлітків? Чи говорили про це також під час зустрічей?
Ну, ми спілкувалися не тільки з школярами, а ще й з вчителями. І поспілкувавшись з одною вчителькою, вона сказала, що вона була трошки вражена, коли ми домовлялися про те, що ми проведемо в школі цей захід, що нам не треба ні проектор, ні мікрофон, нічого. Треба просто місце, де буде така імпровізована сцена. І вона сказала, що після війни, після ковіду підлітки, школярі, студенти, вони дуже потребують такого живого спілкування, такого діалогу, дискусії. І тому я думаю, що якраз такий формат спілкування з підлітками, він їм сподобався.
Якщо говорити більш вже глобально про проєкт, які були цілі першочергові, які ставили перед собою, і чи таки вдалося їх досягти?
Я можу так сегментувати глобально, що, звісно, основна ціль була познайомити чим більшу кількість школярів, підлітків міста із проблематикою загалом <clears throat> домашнього насильства, порушення особистих кордонів тощо. Але такою другою основною ціллю, крім ознайомлення, було якраз Допомогти зафіксувати собі, дізнатися способи, якими ти можеш протидіяти і запобігати цьому, щоб ти відчував, що ти щось можеш зробити, що ти не просто повинен бути таким заручником цієї ситуації.
Чи має проєкт продовження? Чи вже маєте якісь плани на майбутнє? Що у рамках цього проєкту ще хочеться втілити?
Так, власне, зараз ми перейшли до такої онлайн-частини проекту, коли в соціальних мережах, безпосередньо в Instagram та Facebook сторінках наших громадських організацій, ми висвітлюємо таку базову інформацію, яка корисна як школярам, власне, так і дорослим людям, тому що у нас, до речі, було багато запитань, чому ви не проводите таке для дорослих, це теж актуально. І будуть зараз проходити прямі ефіри із залученням експерток і експертів на теж важливі теми по цій проблематиці. Також такий формат, як скрабінг. Словом, підписуйтесь, переглядайте, буде багато цікавого. І загалом інформацію по проекту можна знайти за хештегом «Мистецтво здорових стосунків». То усі наші організації роблять публікації з зазначенням цього хештегу, щоб це було для людини, яка цікавиться, яка відчула, що їй потрібна підтримка на цю тему, це було зручно знайти.
Тобто це у вільному доступі, безкоштовно, можна долучатись до обговорень, можливо, якісь свої ідеї, так, пропонувати.
Абсолютно. Так.
І наостанок, от прозвучала ця фраза, чому стосунки, чому здорові стосунки – це таке мистецтво?
Власне, коли придумалась назва проекту, так зіграли на такій грі слів, можливо. З одної сторони, театр і формат наш, форум театру – це, безумовно, мистецтво. Тому воно підкреслює оцю атмосферу, оцю таку формат, який несе проект. І з іншої такої глибинної сторони, там, де суть, а не форма, це про те, що сім'я – це місце, де ти маєш отримати підтримку, взаєморозуміння, разом шукати відповіді на якісь питання, разом долати якісь перешкоди і вибудувати такі стосунки у сім'ї – це справді мистецтво. І цього потрібно прагнути, цьому потрібно вчитися. І ми, власне, цим проектом постарались трішечки допомогти кожному, хто долучився, побудувати таке мистецтво здорових стосунків.
Ну, те, що ви робите, це справді може Буквально врятувати комусь життя, а навіть допомогти порозумітися із оточуючими і навіть з найріднішими. Я вам дякую за розмову, що знайшли час завітати у нашу студію. А глядачам нагадаю, що сьогодні в ефірі програми «На часі» ми спілкувались із головою громадської організації Людмилою Главацькою та студенткою Хмельницького торгово-економічного фахового коледжу Юлією Мазур. Дякую, що залишалися з нами. Побачимось.